Кар'єрні особливості великих компаній. Знову ж таки, я дуже рада чути, що в Україні вже знають, що таке FAANG. Коли я була, навіть насправді в Америці не всі <laughs> знають, що таке FAANG, unless ти працюєш в цих компаніях. Але ми найбільше поговоримо сьогодні про ці два різних шляхи: individual contributor або IC і manager. Якщо ви будете інтерв'юватися в такій великій компанії, слово або скорочення IC настільки широко вживано, що рекрутер може його вживати. Я спочатку, коли зі мною говорили, я така: про що вони? Хто такий IC? Воно насправді настільки вже популярно, що не дивуйтеся, якщо в мене на презентаціях таке буде, і я рада буду вам розказати, що воно таке на цій презентації. Побачила десь якусь класну цитату на Reddit від невідомої людини, <laughs> ну, там не було імені, що менеджер подібний до нейрона в організації, в той час, коли IC буде більше як muscle cell, тобто людина, яка буде все рухати, пушити і так далі, а менеджер буде все це дивитися згори і make sure, що всі muscles, всі cells працюють правильно. Інакше цікава інфографіка, яку мені сподобалась. Ну, хочеться почати з того, що коли ми говоримо про кар'єрні шляхи, раніше ми дуже часто казали там кар'єрна драбина, і мені так дуже візуально сподобалась фотографія двох різних драбин, тому що воно дуже гарно візуально пояснює і показує організаційну структуру великих компаній, де для того, щоб проходити далі, отримувати промоушен і просуватися по своїй кар'єрі, вам не обов'язково відразу йти в менеджмент. Менеджмент – це не є наступний щабель вашого розвитку. В великих компаніях, такі як FAANG, мають два окремі треки, дві окремі драбини, <laughs> якщо так вже назвати, які називаються individual contributor і manager. Ось. І в деяких моментах воно перегукується. Так? Наприклад, якщо ми говоримо про focus on developing, ці драбини показують, що individual contributor developing him or herself, а manager developing self and others. Знову ж таки, в великих компаніях дуже багато дають можливість мати ownership того, що ти робиш, і чим далі ти починаєш рости як individual contributor, в тебе все рівно залишається оця лідерська частина, не менеджерська, а лідерська. Тобто ти працюєш як role model, ти працюєш як людина, на яку дивляться. Відповідно, в тебе буде багато можливостей менторити, підказувати, бути експертом. Тому developing self так, але мені здається, що так само developing others, звичайно, буде. Але найбільші великі, знову ж таки, фокуси це на тому, що, знову ж таки, менеджер – це більше про людей, це більше про people management, це більше про directing and planning. А в той час, коли individual Contributor, господи, але в мене вже <laughs> слова, окремий працівник або індивідуальний працівник, це більше про колаборацію, це більше про self-management, так, про teamwork, про якусь там більш таку експертизу в конкретно своїй справі. Ну і знову ж таки більш стосовно relationship, з ким він там, наприклад, працює, це colleagues and peers, більше, ніж його ніхто не бачить його як боса, так, більше як от role model, людина, яку можна рівнятися, яку можна там запитатися.